В кінці жовтня відбувся тренінг для викладачів і на тему ВІЛ-СНІДу. Це робилося для того, щоб вони потім вже, власне, своїм учням та студентам розповідали про цю серйозну недугу. От, і, власне, це навчання було організовано представниками Корпусу миру США і проекту PEPFAR. І в нас сьогодні в студії гості і якби координатори цього проекту, і волонтер Корпусу миру. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку. <laughs>
Отож, знайомимось,
Кеті гарно вийшло сказати добрий ранок.
Так, Кеті ЛаРок.
волонтерка Корпусу миру США і Лілія Дехтяренко, координатор проекту PEPFAR. Правильно, так?
Доброго ранку ще раз.
Добрий ранок.
Ну, сьогодні 1 грудня і, власне, сьогодні день боротьби зі СНІДом. Наскільки гостро ця проблема стоїть у світі, взагалі розповсюдження цієї недуги у світі?
Ну, перед тим, як впроваджувати в дію проект, ми, звичайно, вивчали статистику. Але більше всього вразило те, коли ми побачили в інтернеті карту України і Хмельницьку область побачили червоним кольором. Це те, що вона потенційно виходить на перше місце по ступені зараженості і передачі, швидкості передачі ВІЛ/СНІД, це нас дуже вразило. І тому виникла зразу ідея. Раз люди не обізнані, значить відсутність певної інформації, особливо категорія враження люди віком від 18 до 25-27 років. То ми вирішили, що в першу чергу наш обов'язок як і освітян, і безпосередньо вчителів надати інформацію.
Угу.
Той, хто обізнаний, той
Захищений.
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 Да. І от так стала проблема створення проєкту.
Угу.
Ідея, можливо, не проблема, ідея створення проєкту.
Кеті, в чому полягав проект, власне?
What?
Спочатку.
What?
The project, how it was starting and from what?
Can I say in English?
Окей. Пані Лілія нам перекладе, я думаю. <laughs> Щоб я...
У нас сьогодні не лише розмова про проблему ВІЛ-СНІДу, але й такий маленький курс англійської мови. Казав мені тато: "Льоша, вчи англійську мову, вчи". І постійно мені про це каже тато, я постараюсь виправитись, правда.
Ну, Льоша вчив німецьку, що ж робите?
Я німецьку вчив. Німець, то німець є німець.
Німецька теж дуже популярна мова.
Так, але англійська більше.
Сьогодні вона мені не знадобиться.
<laughs> То, власне, Кеті.
Well, all Peace Corps volunteers have the opportunity to do projects about HIV.
Всі волонтери Корпусу миру мають можливість створювати такі проекти про профілактику ВІЛ/СНІД, запобігання ВІЛ/СНІД. Так.
Yeah, Peace Corps offers the PEPFAR project, and you can write a grant and receive money for trainings and different things.
Корпус миру пропонує всім своїм волонтерам організувати такий проект PEPFAR, і ми маємо можливість розробити його і виграти грант.
And I think like everyone understands that it's a huge problem in America and in Ukraine.
Я думаю, що всі розуміють, що це величезна проблема і в Америці, і в Україні.
Yeah, and it's just important for students to know about it. I think young people are the most affected by HIV and AIDS.
І дуже важливо всім молодим людям мати цю інформацію, тому що я думаю, що молоді люди є самим вразливою категорією населення.
До речі, стосовно молодих людей, от як учні, як студенти, вони от зараз ставляться до цієї проблеми? Як вони
Як сприймають інформацію?
Як сприймають інформацію, от коли відбувалися тренінги, навчання?
сприймають інформацію?
Взагалі-то я можу сказати, що інформація їх шокує.
Угу.
Діти взагалі-то, ну як, сьогодні інформаційне коло дуже велике, вони отримують багато інформації, але тою статистику, яку надали ми, і там були певні відеосюжети, відеоролики з інших країн світу, вони просто шоковані. Шоковані, дійсно шоковані діти.
Угу.
Yeah, and I think also like many young people think that HIV is only in Africa or like maybe it only affects black people or something.
Я думаю, що діти думають, люди думають, що СНІД – це проблема тільки Африки, проблема чорних людей.
Yeah, but it's just not true.
Але це неправда.
Тобто небезпека є. І, власне, проект мав на меті... Яка мета була основна проекту?
В першу чергу, головна мета – це донесення інформації до населення. Це основна мета будь-якого проєкту – це інформування з тої чи іншої проблеми. Ну, а вже результати проєкту видно в кінці. Ми б хотіли пропустити всю цю інформацію через дитину, через людину. І картина, виставка вийшла, це їхні емоції, їхні враження. Це вже те, що ми побачили, що воно до них дійшло, знаєте.
Ну, власне, варто додати, що наприкінці ось цього проекту, так, учням, студентам були роздані полотно, біле, аркуш паперу, фарби, і вони мали можливість намалювати свої враження від того, що вони побачили, від того, що вони почули. От, і в нас є декілька фотографій саме тих робіт, які виставляються зараз у художньому музеї, так, у місті Хмельницькому,
В Хмельницькому.
Mm-hmm.
В школі художнього мистецтва.
У школі художнього
в школі художнього мистецтва.
Угу.
мистецтва, так.
От, то, будь ласка, ті фотографії, ми зараз подивимося.
Oh, cool.
От, і я знаю, що на сайті ще є голосування за кращу роботу.
Yeah.
Тобто конкурс свого роду проводиться?
Так, свого роду проводиться конкурс на найкращу роботу, голосування в електронному режимі на сайті технологічного багатопрофільного ліцею. Ви можете ще прийняти участь, проголосувавши з домашнього комп'ютера, з власного, так?
Угу.
А цікаво, які ще заходи протягом року проводилися волонтерами Корпусу миру США? Можливо, це запитання до Кеті.
What?
<laughs> Other projects during the year, yeah, in the region.
Oh, what other project?
Well, I mean, we have a lot of ideas. Like, I think next semester we're going to do a big leadership project.
Угу. Ми маємо багато задумок на наступний семестр, як лідерський, такий як лідерський проект. Але about the previous project.
Mm-hmm. Which project?
Maybe Simon from Starcom.
Ну, можна про
Oh, yeah.
Another, yeah.
майбутнє такі. Так, те що.
I don't know. I think like Peace Corps volunteers, we do a lot of projects. Like one of my favorites was done by Simon Messerly in Starokonstantinov.
Угу.
Волонтери Корпусу миру в Хмельницькому регіоні проводять багато проєктів. Мій друг Саймон, який працює в Староконстантинові, наприклад, теж проводив проєкт.
Yeah, like after the earthquake in Japan, he made 1,000 paper cranes with his students.
Після землетрусу в Японії він зробив 1001 million.
1,000.
1000 журавликів для жителів Японії.
Угу.
Yeah.
Ми теж приймали участь.
<laughs> Теж вирізали
Ми робили
Yeah.
журавлики.
журавлики, да, орігамі, журавлики робили, розмальовували, підписували.
Yeah.
Угу.
А ми робимо сніжинки, до речі, от від сьогодні.
Також орігамі.
Сьогодні перший день зими, якби снігу то щось не так, як хотілося б, то ми вирішили підстрахуватися і заповнити снігом, ну, свою студію, як мінімум.
Теж орігамі.
Ось кожного дня гості будуть вирізати. До речі, в Америці, в США вирізають сніжинки?
Yes.
Так?
Так?
Yeah. Of course.
О, то, будь ласочка, я тоді тобі вручаю інструменти.
Oh, cool.
О, Кеті, я знаю, що ти була ще, крім України, після Америки ти була ще подорожувала як волонтерка і трошки вчилася. Де саме ти була і як тобі враження від тих країн?
Ти ж можеш англійською запитувати.
Але ж глядачі не
Але ж
А,
розуміють.
Where other countries
так.
глядачі, так.
А
I lived in?
Да.
Кеті розуміє українську трошки.
What other countries have you been?
Yes. Oh, I was in Nicaragua for a year. I studied Spanish there.
Я була у Нікарагуа протягом року.
I have family in Australia, so I lived there for a summer and worked.
Протягом літа проживала в австралійській родині.
And when I was in secondary school, I traveled to Cuba and Peru, like for Spanish.
І коли я була в середній школі, я подорожувала до Перу, до Куби для вивчення іспанської мови.
Yeah.
<laughs> І як тобі, яка країна найбільше запам'яталася?
Не грузи Кеті запитаннями, сніжинку має зробити. Головна місія.
<laughs> Залишити сніжинку.
All right. What was my favorite country?
Yeah.
Ukraine, of course.
Ukraine, okay.
Що там з Україною?
<laughs> Obviously. Найулюбленіша країна, Кеті, Україна.
Найулюбленіша країна, де побувала?
Oh,
Ну, приємно. До речі, оце моя сніжинка. Я перед ефіром готувався, ну, згадував, як воно робиться. Отака от вона.
Ну, в школі, я думаю, що також ви вирізаєте.
Ну, трошки печально, печально вона вийшла.
Готуєтеся вже до Нового року?
Готуємося, чекаємо з нетерпінням.
Це я.
Угу. <laughs>
<laughs> Нового року.
А чого чекаєте від наступного року?
Нових проєктів,
Нових вражень?
А зима взагалі подобається, от як пора?
нових вражень, нових проєктів. Як пора року,
Ні.
Кетя категорично
Кеті, ні.
<laughs>
показує, що ні.
Тепло любить, напевно.
Якщо зима м'яка, сніжна,
No, I don't.
Угу.
приємна, чого ж її не любити?
Кеті, чим займаєтесь? От питання до вас у США, наприклад. Найулюбленіше заняття зимою. Activities in the winter.
Your favorite winter activities.
<sighs> I like to sleep in the winter. <laughs>
Nice activity. <laughs>
No, I actually I don't know how to ski and I don't know how to ice skate.
Спати.
And so today I'm going to learn.
Угу.
Я не знаю, не вмію кататися на лижах, не вмію кататися на ковзанах.
Угу.
Сьогодні я збираюсь піти навчитися.
Mm-hmm.
Вау, круто. Тому.
Буде дебют на ковзанах. Ну там і лижі, там і взагалі всі екстремальні види зимові спорту.
І хокей, да.
Ну і ми чули, що найкраще ще подолати зимову депресію і зиму пережити — це спати.
От Кеті вже нам сніжинку зробила.
Гарний, хороший сон — це теж.
Добре висипатися можна, так.
Та. <laughs> От така от сніжинка від Кеті.
І ось у нас є сніжиночка, так.
Така оригінальна сніжиночка від Кеті, наша перша в студії «Ранку на Поділлі».
От.
Ось так от.
Така от сніжинка.
Обов'язково.
Гості залишають свій автограф, ми потім зробимо таку собі галерею сніжинок.
Ну що ж, ми дякуємо нашим гостям за те, що ви до нас завітали.
Write my name?
Дякую.
Приїжджайте до нас ще обов'язково.
Так, це була в нас в гостях Кеті ЛаРок, вона волонтерка Корпусу Миру США, і Лілія Дехтяренко, вона координатор проекту PEPFAR. Сьогодні ми говоримо про СНІД. Говорили з нашими гостями і продовжуємо.